Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій трояндовий рай <laughs> на дачі. Лише подивіться на цю красуню. Вона вся, вся осипана бутонами.
Ну що, на дачі просто справжня краса. Господи, нас не було знову тиждень. Мені, е, знаєте, здається, що я <laughs> півліта тут пропустила. Все, все квітує, всі троянди. Деякі ще не квітують, але, але все квітне. Маки квітнуть, волошки квітнуть, півонії відкрилися, троянди відкрилися.
Просто вибух яскравих кольорів <laughs> трояндових. Все так витягнулось, виросло за тиждень так швидко. Всі трояндочки навіть вже осипаються. Я приїхала просто на кінець їхнього квітування. Так шкода. Але нічого, ось ця трояндочка, ось ця трояндочка, вони квітують все літо. Єдине, що в мене не квітують все літо, це ось ця рожева трояндочка, та червона і та бліда, блідо така рожева. А так всі повторюють квітування своє. Ой, яка вона гарна, вона така рожева-рожева. Капець, вишні вже червоні. Ви подивіться на ці вишні. Така спека стояла, коли воно все встигає. А сьогодні, до речі, прохолодно <laughs> зранку. Треба швиденько зараз все поливати і, на жаль, вирушати додому, бо чоловіку на роботу сьогодні. Шкода дуже. Але така краса. Гляньте на ці мальви. Вони вже вище голови, ці квітконоси. Просто капець. Височезні такі. Так. Ще півники навіть жовтенькі стоять. Добре. Подивимось, як мій тут город почувається без мене. <laughs> Начебто все добре. Так, все так підростає, і календула підросла. Ну, нічого, начебто нічого. Так, що у нас тут? Полуничка де-не-де є. О, потрібно обов'язково зібрати. Червоненька лежить. Клас. Яблунька. Ох, шпинат добре, як підріс. Огірочки всі на місці. Все добре тут. Начебто такі, знаєте, як укріпилися, більш товстенькі стали. <laughs> Редисочку потрібно обов'язково зараз пощипати. Вже дванадцята дня, все пополивали. Газон трішки ще поливається, підсихає, не вистачає вологи. Дуже-дуже сильні вітри і немає дощику. Ой, гляньте, як класно, боже, <laughs> це взагалі, я не знаю. Якийсь трояндовий бум на дачі.
Класно. Подивіться на цей лук. <laughs> Чоловік каже, він як парашут. <laughs> Прикольний такий. Це в мене мока роса трояндочка. Вона дійсно як якийсь, ну, дуже цікавий колір, я не знаю, як <laughs> такий бархатний. М, трішки є навіть аромат. Гляньте, який гарний бутончик не в розпуску. А скільки ще буде бутонів? Дуже гарно. Мокка роса. Тут в мене піончики вже доквітають. Рожева трояндочка гарна. Так жалко, що на моє день народження не будуть квітувати троянди. Ну, нічого. До речі, така із приємного в мене тут юка, дві стріли. І колись чотири роки назад я пересадила туди юку, ну, щоб було воно однаково, якась симетрія була на ділянці. І подивіться, сьогодні побачила, тут також дві стріли. Це вперше вона тут буде квітувати. Наступного разу я куплю якісь квітучі вже рослинки, бо зараз ця клумба мені взагалі не подобається. От взагалі. Там троянда буде квітувати. Але ж поки вона ще не розкрилася, то тут нічого нема зелене, тюльпани відквівши, бур'ян. Коротше, взагалі щось тут треба змінювати, бо мені це <laughs> не подобається. Ось ця трояндочка найароматніша, класна, така вона в цьому році взагалі така велика, шикарна, шикарна. Подивіться на мої гвоздики. Скільки там бутонів, вона просто вся набита. Немає вільного місця, щоб не квітувала, не було квіточки. Така класна, яскрава лаванда. Ця моя жовта улюблениця. І навпроти також ця жовта. Я думала, вона взагалі пропаде, але от бачите, таким штамбом сама <laughs> сформувалася. І якраз напротив, напроти цієї ця стоїть. Потрібно повидаляти все. Класно. Далі в мене трояндочка Карамель Антік.
Якщо я не помиляюся, я подивлюся свої записи. Дуже класно. Ну, такий ледь-ледь легесенький аромат є. Ще тут бутончики. Кока-лока. Троянда я пересаджувала, але бутончик є. І друга в мене це, господи, як її тут? Забула вже. <laughs> Троянда Джеліта. Бутонів немає. Можливо, за того, що я пересаджувала. Також в мене почали квітувати ось такі. Я не знаю, як їх називають там в народі, чи топорики, чи якось, ну, не буду стверджувати. Так, що то за хруст там в палісаднику? А, опять капець. Наш сусід там п'яний опять, той, що там в ногах лазить. Шалфей Дубравний в мене квітує, який посаджений тижня два тому. Дуже класно, я така рада. <laughs> Що нарешті в мене ця квітка з'явилася. М-м, а яке листя ароматне. Начебто кажуть на нього васильки ще, можливо, я помиляюся. Самосівні в мене є маки, ті, що я сіяла тут навколо. Якщо чесно, невдачне місто, бо ми постійно тягаємо тут шлангу цю і бідолашно затягуємо. І зараз я вам покажу. Ось тут в минулому <laughs> році я саджала помідори і чері. Самосівом вони падали, і подивіться на цей розсадник. Ой, тут ще й розсадник комах. Гляньте, гляньте, скільки тут помідор <laughs> насіялось. Ні, ну цей сусід задовбав, у нього там далі є калитка, а він лазить по пале... взагалі не на своїй ділянці, ще й п'яний. Ну капець якийсь. Дорогу знайти не може. Дуже ніжна, рожева. Класно, чоловік ще поливає газончик. Ось тут лаванда така більш на сонечко, вона найбільше розквітла. Гляньте. Ой, аромат. М-м, обожнюю, обожнюю цей аромат. <laughs> Клас.
Зараз ще вам хочу показати свою яснотку. Дуже класна така, я не очікувала, що вона така гарна. Це вона вперше квітує. Гляньте, вона ну просто чарівна. Мало того, що дуже листячко в неї таке, не знаю, як правильно сказати, варієгатне, декоративне таке. І які класні квіти в неї. Фіолетовий мій улюблений колір. <laughs> Ось в мене квітує вперше гейхера. Тут мої композиції чудово себе почувають. <laughs> А тут чоловік он приробив такий рукомийник, бо іноді хочеться, знаєте, в хату не заходити, а швиденько руки сполоснути, то він приробив такий старенький, знайшли, якийсь потрібно пофарбувати. Так, потрібно вже займатися своїми клумбами. І тут прибрати тюльпани, і прополоти. Так, тут я садила горошок, але я ще його не бачу. Добре, взагалі вже потрібно прибирати тюльпани, бо вони свою декоративність втратили. Ох, як я її сильно обрізала. Там вже взагалі чотири гілочки чи п'ять залишилося внизу. І вона вся квітує наверху. Мені це подобається, я так і хотіла. Вітер скажений. Взагалі роботи дуже багато підкопилося. Потрібно і на терасі наводити лад, і на другому поверсі також все мити, вимітати цю павутину і знову все полоти, бо все сухе. Треба вирішити, що з тюльпанами робити, цими моїми сортовими, бо, чесно, я взагалі я не знаю, викопувати їх в цьому році чи не викопувати. Не зрозуміло. Ось ще насінні коробочки. Оп. Хоп. От.